Кривий Ріг! Кривбас, нарешті ми
Зал заряджає енергію, коли люди сміються, коли люди довольні, коли люди щасливі. Я заряджаюся, я можу ще так і що.
І сьогодні в Кривому Розі це відчув це на 100%, на 101% навіть. Сьогодні Кривий Ріг дав таку енергію, що просто можна було з ума зійти на сцені. Просто не хотілося йти, хотілося ще, знаєш, 2 дня виступати.
Тому, що зараз нема так, що ти приїжджаєш, наприклад, в якесь місто, наприклад, у Львів ти приїжджаєш чи Мукачево, і там сидять тільки там львів'яні чи мукачівці. Там зараз настільки перемішана публіка, що дуже важко сказати, що це чисто львів'яни нас приймають. Там є і криворіжці.
Я зустрічав своїх земляків з Запоріжжя, з кучі міст приїжджають з Маріуполя, там живуть зараз, у Львові, в Ужгороді. Публіка настільки перетусувалася, що всі стали такі, ну, знаєш, рідні. Тобто нема такого, що воно там відрізняється якось.
От Бернард Шоу, для того, щоб жартувати, у мене є правда. Ми ж нічого не вигадуємо, не видумуємо. Ми просто кажемо те, що є. А люди...
Ну і приправляємо її трохи, напевно.
В Маріуполі побудують найвищий в світі небоскреб на 200 метрів.
Небоскреб? Ти що, серйозно или що?
Небоскреб.
Небоскреб?
Найвищий.
Сейчас даже Азаров, такий, як Термінатор Т-1000 із пола вилазить. Мене нема, моя мова живе, га-га-га, і назад. Хмарочос тобі всі люди підказують. Її трохи, напевно, чимось своїм епітетами.
Епітетами.
Ми підключилися до волонтерів, які були в'їзні, які знали, куди їхати, що. І ми тоді, починаючи з 16, 17, 18 рік, ми з Сусом об'їхали, напевно, всю тоді зону, лінію фронту від Маріка до, тоді вона була коротшою, від Маріка до Станиці Луганської. І волонтерський рух тоді був потужний, тоді чекали прям волонтерів, і змінилося тоді, коли десь після в 16-му році ми приїжджаємо, і вперше ми почули, що хлопці сказали: хлопці, їжі не потрібно. Все є, ми забезпечені.
Ви після концерту будете з залу виходити, і у нас такі коробочки є, там, де написано на ЗСУ. І кожен з вас, хто п'ятерочку, хто двадцяточку, хто 50 кине.
І закриємо все. Дрони, це першочергове, що їм потрібно зараз.
Автомобілі.
Навіть автомобілі кажуть, нам треба там автомобілі, дрон. Кажу, ну у нас там є такий автомобіль, кажу, пацани, нам навіть автомобіль ми потерпимо, але дрон, ну, хоча б там один, хоча б там навіть, говорить, якщо там немає, не вистачає на Mavic 3 Т, то хоча б там двойку купити, щоб просто були очі, бачите, що відбувається. Тому що дрон може не завжди, отакий дзвонок став трубку. Він завжди на часі, тому що без гумору, як кажуть самі хлопці, паяє. Якщо ти перестанеш жартувати, тебе почне просто гризти ця вся історія.
Це, знаєте, як вам пояснити?
Ці новини, це все. Я Сама така була важка штука, напевно. Ми виступали в 46-й бригаді, а хлопців тільки сутки вивели з-під Соледару. І це був такий сміх, і до нас підходить замкомбата, каже, я ніколи не бачив, щоб так сміявся комбат. Каже, він прям від душі сміявся.
Точно так же і ми. Просто зараз ми жартуємо просто про трошки інше.
В іншій площині, так.
Да, і все. Так, по суті, нічого не помінялося.
В іншій площині.
Ти так точно так же жартуєш, просто про інше. От.
Дивись, а хто садив картошку проти своєї волі?
Самокатчик, дивись. Руки не встали, ти ще і так рішив. Да? А?
Через рульок кинув мішочок, так? Комбат. Каже, хлопці, ви навіть не уявляєте своїм приїздом, що ви зробили. Ви каже, вони ще місяць будуть, у них будуть світитися очі, будуть переправляти один одному фотографії, сім'ям будуть переправляти. Ви їм, каже, підняли настрій, вони знову хочуть йти і робити свою роботу. Прям перемогу таку, щоб, да, в принципі, такого, щоб там якийсь відпочинок, такого ще немає.
Поки що тільки про неї. Буде перемога, буде все. От і все.
Якщо хлопці не втомлюються, то ми взагалі не маємо права втомлюватися. Любимо вас!